Цієї зими багато хто помічає дивну картину. Холод буває, а снігу, ну, давайте будемо щирими, майже немає. І звучить ніби, ну і добре, менше лопати, але насправді сніг – це і волога на весну, і ковдра для ґрунту та рослин, і фактор для річок, доріг та безпеки. Тож розбираємось, чому так стало, як тут знаходити плюси і мінуси, ну і що це означає для погоди, врожаїв і людей. І саме для цього ми запросили нашого гостя Олега Листопада, еколога, експерта з питань довкілля мережі захисту національних інтересів ANTS з нами на прямому включенні. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю.
Знаєте, коли йде мова про клімат, кліматичні зміни, кліматичні наслідки, постійно ми з вами зустрічаємося у цій студії, якщо щось відбувається. І наразі це не виключення, знову ж таки, почалася зима, майже місяць, майже 2 місяці, так? Другий місяць вже буде починатися. Снігу майже немає, так? Останніми днями трішечки насипало, але тим не менш, то небагато снігу. І от тут вже питання, пане Олеже, це взагалі норма вже така нова? Чи це аномалія наразі?
По-перше, приємно чути, що ведучі наших телевізійних програм переходять відразу до суті і починають розумітися на ключових питаннях зміни клімату. Дійсно, питання вологи, опадів, воно навіть місцями важливіше, ніж питання температури. Тобто те, що у нас був теплий грудень, нам це було класно, важливо, тому що ми економимо газ, і тому що ми не так переживали через обстріли російські, коли відключалося у нас теплопостачання. Але для природи така зміна не дуже хороша. Але ви правильно підмітили іншу важливу частину – вологу, сніг. Чому важливо сніг? Його коли насипле, і він за нормальної зими, достатньо холодної, він навесні потихеньку починає танути. Потихеньку, це ключове. І тоді вода встигає більш-менш увібратися в ґрунт. А коли снігу немає, коли зима безсніжна, ну так само, як коли немає дощів. Але це ще гірше просто, тому що сніг він гарно насичує ґрунт вологою. Ну і зрозуміло, немає вологи, немає врожаїв, і пішли, пішли, пішли проблеми. А повертаючись до того, ви кажете, от ми як зміна клімату зустрічаємося з Олегом Листопадом, а було би класно, коли зміна клімату, і ми зустрічаємося з профільним міністром. Ну от зараз це Олексій Соболєв. Ну йому ж ніколи, він міністр одночасно економіки, сільського господарства і захисту довкілля. І поки дійде до захисту довкілля, у нього вже, ну він жива людина, не може все охопити. Немає у нього можливості цим займатися. І тому, коли ми перейдемо вже до питання, що ж робити нам в цих умовах, коли снігу не вистачає, тому що там ручками порозводить, то ми можемо, а що ж робити? То от тут, звичайно, роль цього міністерства, роль Державного агентства водних ресурсів, тут роль надзвичайно важлива. Оскільки у нас проблеми зі снігом, значить нам воду треба не просто економити, нам треба розуміти, наскільки це важливий, цінний ресурс. Цінніше за той торф, який добувають, а потім торфовища немає, немає де води накопичується. Цінніший за бурштин, вода цінніший за бурштин ресурс, який добувають і теж понижують воду в місці видобутку, це теж торфовище, і теж немає місця, де накопичувалася би волога. Цінніше за вода цінніша за ті доломіти, які збираються видобувати в Негребівському кар'єрі. І один із заступників пана Олексія Соболєва підписав висновок оцінки впливу на довкілля по цьому проєкту, і там будуть видобувати ці доломіти, а воду спускають. І коли прийде час і дасть Бог, наша і аграрка, і промисловість відновляться, запрацюють, і вони всі прийдуть і скажуть, а де вода? Дайте нам води. А води сьогодні вистачає за великим рахунком тільки тому, що у нас все це зараз через війну в занепаді. Отака печальна історія.
Пане Олеже, а чому взагалі снігу зараз менше? Це дійсно якісь кліматичні серйозні зміни відбуваються, так? Бо зараз скажу, знаєте, таку сакраментальну фразу вже людей, які трішечки зим в них так назбиралося декілька десятків. А от у нашому дитинстві, там, наприклад, було дуже багато снігу. І дійсно, і по коліно, і навіть по поперек інколи випадало снігу, і він лежав від грудня, умовно кажучи, до березня. І зараз настільки швидко змінюється клімат, змінюється. Що змінюється? Що ось так відбувається, що діти, навіть якщо зараз випадає сніг, то це для них просто диво і свято, тому що вони хоча б можуть зліпити ті сніжки.
Так. Так.
Ми тими сніжками, умовно кажучи, в наших дитинствах заліплювалися, і вже вони були, вже й не хочеш, а маєш.
Я послухав свого часу фантастичну лекцію нашої кліматологині Світлани Краковської. Це одна з 10, з 20 провідних фахівців, фахівчинь світового рівня. У нас ще є в Інституті гідрометеорології її колеги, які теж просто топ рівня. І от вона розповідала, що до 2040 року курорти карпатські не матимуть снігу. Тобто, якщо хтось сьогодні вже там, да, 25, 15 років збирається вкладати і через там 15 років мати прибуток з гірськолижних курортів, забудьте, не буде там снігу в тому числі. А причина ми з вами, тобто, ну, не безпосередньо там ви і я, а людство, яке фантастично наростило спалювання викопного палива, і от пішло це глобальне потепління, яке, відповідно, коли атмосфера перегріта, вона накопичує більше вологи, вона несподіваним чином випадає в тих місцях, де раніше не випадала. І з опадами історія взагалі така, їх насправді не стало менше, кажуть метеорологи, кліматологи. Просто вони стали випадати в несподіваних місцях і у великих кількостях відразу. І це погано тому, що не встигає волога вібратися в ґрунт, просто стікає в річки, річками в море і до побачення. А про болота ми, про торфовища, про заплави річок, які от спрямлені і не отримують воду. Спеціально ж, коли був такий сталінський план перетворення природи, всі часто його хвалять, от були створені лісосмуги. Да, це було класно, але паралельно цей план передбачав осушення і спрямлення річок. І от тоді річку Ірпінь в Київській області, наприклад, спрямили. Ну, я говорю про те, що мені ближче, де я бачив, коли студентом ходили ми в рейди, браконьєрів там ловили. Трубіж річку, це канали такі на вигляд. А це були річки. Вони мають мандрувати. Тобто от вони так от мають змійкою згинатися, мати перекати, мати там якісь глибші місця. І тоді вода поступово стікає, вона затримується і в руслі, вона затримується в заплаві річки, і тоді рівень ґрунтових вод вищий. Бо зараз люди скрізь кажуть, що колодязі, ну це так звана мілководка, там 6-8 метрів, вони пропадають. А Дніпро, от, наприклад, Дніпро або там Дністер, да, дощів нема, а річка тече. Здається, що це, ну, нормально, ми так до цього звикли, звідки береться ця вода? Зокрема, от з верхових боліт, про які ми зараз говоримо, і, зокрема, з ґрунту, ґрунтові води поступово дренують в річку, і річка є. Ну, так буде не завжди, якщо ми будемо далі так не думати про воду, про довкілля і думати тільки про економіку і тільки про сільське господарство. Тут теж парадокс. Аграрії кричать, дайте нам воду на полив, але не хочуть задуматися, де ж вона візьметься, ця вода на полив.
Пане Олеже, а якісь плюси, в принципі, для аграрія є з такої теплої погоди? Чи тільки мінус, мінус вода, мінус температура?
Це залежить від культур.
Розкажіть.
Від культури залежить. Є культури, яким потрібна певна сума температур для того, щоб вони успішно проростали, щоб вони успішно розвивалися. В той же час для шкідників це теж рай, вони не вимерзають, немає сильних морозів, не вимерзають так само бур'яни. І тому це палиця з двома кінцями, залежить від того, що саме аграрії вирощують, як вирощують, які використовують технології. Ну, технології, до речі, вирішують доволі багато проблем в сільському господарстві, зокрема і там в умовах дефіциту води, але не всі. Нещодавно я був просто в шоці, я побачив відео, як в Туреччині, яка аграрна розвинута країна, фермери втрачають величезні частини своїх угідь, тому що відбуваються провали, там під ними десь карст, вода йде, яка підтримувала, ну, на яку на цій водний купол спиралася поверхня цих фермерів землі, і вони провалюються просто. І з шаленою швидкістю вода знижується, рівень води, і люди от залишаються ні з чим. От перед цим у вас там була про пенсійну реформу, що будуть їсти пенсіонери, а тут от що будуть їсти фермери, що будуть їсти аграрії, ну, великі власники аграрних капіталів, вони перекинуть капітали в інші там сектори економіки. А люди, які на землі працюють і від землі живуть, що з ними буде, якщо ми не подумаємо вже сьогодні, треба було вчора, позавчора, сьогодні. От. Потрібна програма відновлення боліт, торфовищ, така, як є в Чехії, така, як є в Польщі. І, до речі, тут же є ще один фактор. Болота і торфовища – прекрасна перепона на шляху військ агресора. І Литва на сьогоднішній день за ініціативи оборонного свого відомства відновлює торфовища якраз з метою, в першу чергу, посилити непрохідність своїх кордонів для військ агресора.
Пане Олеже, давайте тоді поговоримо про те, що, можливо, вже прийшов час для того, щоб змінювати напрямки аграрного бізнесу. Тобто от зараз ми говоримо, велика, величезна, масована проблема у аграріїв, але вони працюють так, як був клімат, умовно кажучи, 10-20 років тому. Ні. Тобто, можливо, нам вже просто варто Щось придумати щось інше, так.
Ну, ті, які грамотні, ну, насправді у нас, ну, в цьому секторі теж є дуже підприємливі, є різні, як і скрізь, як і в війську, як і в інших галузях, і взагалі в суспільстві. Є люди грамотні, толкові, які на сьогоднішній день бачать ці проблеми, вони вже шукають культури для вирощування, які можуть розвиватися в цьому кліматі. Вони, ну, Європейський Союз, до речі, допомагає в цьому плані. Є суміші, які зменшують випаровування вологи з ґрунту, утримують. Є, ну, банально, там просто багато, в багатьох уже областях селяни навіть на своїх присадибних ділянках агротканиною накривають. Ну, тут теж треба знати, коли накривати, коли знімати, якою саме. Це вимагає не просто там зранку встав і нагнувся і пішов щось робити, да, в позі зю. А це треба працювати головою. От. І важливо, звичайно, далі розвивати метеорологічну службу. Хороший є проєкт USAID про створення асоціацій водокористувачів. Я спочатку дуже обурювався, але у мене є товариш меліоратор. Я взагалі це слово як лайливе вживав довгий час. Але тут в чому плюс? Коли вони, ці об'єднання, беруть мережі в оренду і платять за все, то вони будуть воду ощадливо використовувати, ми тут будемо економити. Вони там намагаються перекладати так, щоб не було випаровування, щоб не було дренування води. Тобто це для них вже фінансово важливо, в цьому є плюс. Але знов-таки важливо не просто казати «дайте нам», а важливо розуміти, звідки вона береться, і брати участь в політиці, в водній політиці держави, в екологічній політиці. Не сидіти, не чекати, що держава зараз нам дасть, а не дасть, ми будемо плакати і її сварити. Треба робити це активніше.
Пане Олеже, давайте наостанок поговоримо про якість людського життя, як вона змінюється через те, що не вистачає снігу або не змінюється. Розкажіть, будь ласка, як щодо повітря, якості повітря, як щодо, наприклад, тієї ж логістики. От наче і снігу немає, наче майже його, в принципі, ми вже забули, як він виглядає, але тим не менш, ожеледиця в містах, складно все одно там їхати, йти, все одно це проблематично, тим паче для людей, літніх, дітей і так далі, і так далі. Тобто якість життя все одно змінюється з настанням холодів. То на краще, на гірше, чому так відбувається? Давайте про це говорити.
Ну, це питання до комунальних служб, як вони працюють. Це питання до того, чи є у людини купити взуття з такою підошвою, щоб не ковзалася, людина не падала. Це питання до того, наскільки менеджмент в місті хороший і Якщо вже людина дійсно там травмувалася, наскільки гарно організовані відповідні служби. Виставляти рахунок до природи – це
Ні, пане Олеже, як і де береться ось ця ожеледь, якщо навіть снігу немає?
не наша задача.
Чому вона взагалі є у містах?
Ну так,
Це парниковий ефект такий?
дивіться, якщо не було опадів, то немає ніякої ожеледиці. Якщо трохи випало снігу, притоптали, от, будь ласка. Якщо перед цим був невеликий дощ, після цього мороз, тоді ожеледиця. Ні, якщо погода була суха там в якийсь період, то тоді ніякої ожеледиці і немає. Нема чому, нема вологи, нема чому примерзати, утворювати цю шкірку. Ні-ні-ні, це суто фізично-хімічні процеси.
А повітря, як якість повітря? Як якість повітря змінюється? Чи змінюється вона через опади?
Частково сніг, частково до певної міри, як і дощ, частково покращує якість повітря, тому що частина тих речовин завислих, пилу в першу чергу, які є в повітрі, в містах особливо великих, воно захоплюється і, ну, правда, знов-таки падає на ґрунт і далі стікає і в річки. Тому забруднення повітря – це той фактор, який треба тримати в голові керівникам всіх рівнів влади і суспільству, і працювати над тим, щоб повітря було чисте. Це теж відомо, як робити, треба тільки робити.
Якщо будемо держати в голові те, що ось така якість природи, ось такі природні явища, вони будуть продовжуватися, продовжуватися. З кожним роком ми бачимо тепліше і тепліше на Новий рік, так? Тепліше і тепліше. Якщо раніше було хоч би не мінус 20, то зараз вже таке, хоч би не плюс 10 і не дощ сильний йшов. Які прогнози тоді? Яка перспектива тоді там на 5-10 років? Якщо ви говорите, що в Карпатах снігу не буде за 15 років, що буде в містах, що буде з людьми?
Аналогічно, міста будуть нагріватися все більше і більше. І тут, відповідно, одними рамочками там на один парк в місті, з якого бризкає там щось зверху і можна підійти охолодитися, ми не відбудемося. Треба зменшувати кількість площ в містах, вкритих асфальтом, вкритих плиткою. Треба збільшувати площу зелених насаджень, тому що під ними тінь є, а навіть тягнути, якщо тент, під ним не буде такої тіні. Ці експерименти вже зроблені там тисячі разів, і можна подивитися, як нагрівається місто, там, де є тінь, там, де нема тіні, там, де є дерева, там, де нема трава і так далі. Міняти треба закон про догляд за зеленим насадженням в містах, міняти треба правила в містах, бо зараз 15 сантиметрів трава виросла, її не скосив, Той, хто відповідає за цю ділянку, прибіг благоустрій, давай бігом штрафувати, пресувати, або вимагати хабаря від там, директора школи навіть. Ну, я знаю, добре, не буду називати конкретику. Це все теж зрозуміло, як робити, ну треба тільки робити. От Миколаїв і ще два міста, вони розробили пілотні плани по адаптації до кліматичних змін. Та ж сама Світлана Краковська брала теж участь. Ну, зрозуміло, що нам російські агресори заважають на сьогоднішній день повною міру впроваджувати. Але деякі речі можна робити і без вкладання великих-великих коштів. Спокійно.
Пане Олеже, останнє питання. Що краще? Тепла і волога зима чи холодна і безсніжна зима? Для клімату, для людей, для міст, для інфраструктури? Розкажіть, давайте порівняємо ось це.
Ну, поки війна не закінчиться, ми, звісно, виграємо від того, що зима тепла, це всі розуміють. А в принципі, звичайно, по-хорошому треба зупиняти зміну клімату, тобто зменшувати спалювання органічного палива, збільшувати навпаки здатність і океану поглинати, здатність торфовищ, про які ми на початку говорили, поглинати і утримувати вуглець, тобто вуглекислий газ і інші сполуки вуглецю, ліси, хоча вони менш активні, степи. І наскільки сильно назад ми зможемо відмотати, важко сказати. Тут уже питання далі кількості народу, там, росту народу населення, споживання і так далі. Ну, багато що можна зробити, не казати, та все одно нічого не вийде, через там 100 років людство вибере. Ні, ну, тільки давайте робити, а не так, як багато керівників на сьогоднішній день і державних органів, і комунальних, і бізнес, і просто громадяни думають тільки про те, як отут і зараз, не хочуть трошки подумати про майбутнє.
Що ж, пане Олеже, давайте думати і давайте робити.
Давайте думати про майбутнє.
Я думаю, що, на жаль, не останній раз ми з цього приводу будемо зустрічатися з вами в ефірах. Хотілося б з якогось доброго дива, але тим не менш, поки що маємо, що маємо. Реалії такі, тим паче страшна війна в країні, вона впливає і на клімат в тому числі. Тому я думаю, що ми будемо ще про це говорити неодноразово. Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля, мережі захисту національних інтересів ANTS, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про зиму, яка без снігу. Що краще, тепла зима зі снігом або холодна і без снігу, і як це впливає на природу.